Василь Стус – поет, правозахисник, людина, товариш, чоловік, батько, філософ, знаний і незнаний. Хто він? Чому впродовж десятиліть після його смерті постать Василя Стуса притягує до себе увагу? Доля Василя Стуса видовжилась у часі і досить служить лакмусовим папірцем справжності, вкотре доводячи, що людина, попри всі обставини, таки спроможна здолати свій страх і стати гідною свого покоління. Всіх не злічити, всіх не розстріляти. Але за що? Не можу зрозуміти. За те, що Україну звали мати, що не цуралися її рясних суцвіть, любили слово рідне до загину, не йшли в мовчальники, в юрбу глухоніму і боронили рідну Україну, немов Мадонну, матінку саму. У цьому році виповнюється вісімдесят п'ять років від дня народження великого поета, політв'язня Василя Стуса. Його основне прагнення – соціальна справедливість у суспільстві. Він мріяв, щоб на рідній Донеччині не закривали україномовні школи, щоб наш народ, як і всі народи світу, мав свою мову, історичну пам'ять і гідність. О Боже мій, така мені печаль і самота моя така безмежна, нема вітчизни. Око обережно намацує дорогу між проваль. Ото мій шлях. Повернення чи не, ото мій шлях єдине. Ім'я Василя Стуса добре відоме за межами України, а до широкого українського загалу воно прийшло тільки на початку дев'яностих. Він був справжнім поетом, патріотом, який понад усе любив свій народ і боровся проти свавілля влади. Розпочався життєвий шлях поета-борця Василя Семеновича Стуса під час Різдвяних свят шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в селі Рахнівка Гайсинського району на Вінниччині. Батьки його, Семен Дем'янович та Єлина Яківна, були селянами, простими, чесними людьми.
Добра вдача, людяність Василь, безперечно, перейняв від них. Дитинство проходило в атмосфері добра і любові, а ще народної пісні. Сам поет згадував: перші уроки поезії мамині. Забагато знала пісень і вміла дуже інтимно їх співати. Навчався Василь Стус спочатку в місцевій школі, а потім на Донбасі, куди сім'я переїхала, коли хлопчик був маленький, тікаючи від переслідувань місцевої влади. В Донецькій школі, де навчання велося російською мовою, хлопцеві важко було призвичаїтись, але вчився він добре. Найулюбленішим захопленням було читання книг. Вже в шостому класі Василь знав на пам'ять Кобзар Шевченка. Дуже любив музику і рано навчився грати на гітарі. По закінченні школи Василь Стус поступив до Донецького педагогічного інституту на історико-філологічний факультет. Це були роки, які сам Стус назвав трудними, мабуть, через матеріальні нестатки, а найбільше через те, що історія українського народу викладалась у перекрученому, спотвореному вигляді. Після армії учителював у місті Горлівка на Донбасі, де викладав українську мову та літературу. Був редактором газети «Соціалістичний Донбас», а восени тисяча дев'ятсот шістдесят третього року став аспірантом Інституту літератури. Ці роки Василь Стус називав часом поезії. Він захоплювався світовою літературою, сам чимало писав. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році на сторінках літературної газети вперше побачила світ ґрунтовна підбірка творів з передмовою та добрим словом Андрія Малишка. Поезія Василя Стуса не тільки гнівна, а й ніжна, сповнена ласкавого смутку. І якби були інші часи, це був би поет ніжності та краси. Тікає далина, пливуть і думи, і хмари. Пий, голубе, вино, земля сп'яніла аж до дна. Кудись пливем з тобою, так низько, низько над водою висить прозорий сум.
Краю, мій добрий обрію, у сизуватій млі, там, де розстав вишиваний рукав, лишилось серце. І ось на розквітлому лузі стежка сміється. Танцюють волошки попід вітру спокійний прибій. Спинися на хвилю, отут, де крається поле, де кульбаба мріє, спинись на розквітлому лузі. Шістдесяті роки. Це розквіт, це справжній ренесанс української літератури. Дмитро Павличко, Василь Симоненко, Ліна Костенко, Іван Драч, Євген Гуцало були поколінням новаторів, які, яке було національно, будило національну свідомість народу. Шістдесятники докорінно змінили арсенал поезії. Василь Стус свідомо вибрав свою долю. Здрастуй, бідо моя чорна, здрастуй, страсна моя путь. Після короткочасної політичної відлиги з другої половини шістдесятих років знову запрацювала репресивна машина. З усуненням від влади Хрущова розпочався період застою. Переслідувалися всі, чиї погляди та переконання не збігалися з офіційними канонами. Їм чіпляли ярлики націоналістів, дисидентів, заарештовували, кидали до в'язниць та гулагівських таборів. Літературознавці, письменники, художники, що входили до клубу творчої молоді, протестували проти гонінь, арештів національно свідомої інтелігенції, проти переслідувань за прогресивні переконання. Вони найперші і зазнали переслідувань. Певна річ, що Стус з його загостреним почуттям справедливості, правдолюбством, здатністю відчувати чужий біль сильніше, ніж свій власний, не міг ужитися в такій обстановці. У вересні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року його виключають з аспірантури за систематичне порушення норм поведінки аспірантів і працівників наукового закладу.
З погляду офіційної влади причина була вагомою. На прем'єрі кінофільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» після виступу Івана Дзюби, який повідомив про арешт прогресивної української інтелігенції, Василь Стус звернувся до глядачів і запропонував їм вставанням висловити протест проти незаконних дій уряду та ка де бе. Почалися для Василя Стуса роки поневірянь, переслідувань, принижень, пошуків роботи, аби мати шматок хліба для себе і сім'ї. А своєю сім'єю Василь дуже дорожив. Поета не друкували. Однак, незважаючи на утиски і переслідування, Василь Стус продовжував поетичну творчість і вів активну громадську діяльність, виступав на захист прав людини, проти свавілля і беззаконня. Поет знав, який тернистий шлях йому судився, та не прагнув сховатися від долі. Як згадує письменник Покальчук у розмові з ним, Василь сказав одного разу: «Я просто так не можу. І жити не можу спокійно, і не зможу. Я знаю, що за мною одного разу прийдуть, знаю свою долю, але я почуваю, що мушу її пережити саме так». У тисяча дев'ятсот сімдесятому році по-звірячому вбита художниця Алла Горська. Василь мовить останнє слово над її могилою, в якому звинуватив у вбивстві владу, чим остаточно виносить собі вирок. У цьому ж році у Брюсселі вийшла збірка поезії Стуса «Зимові дерева», крізь яку проходить гострий біль за Україну. Опускаюсь, ніби піднімаюсь, ріжуть крила, ніби зносять ввись, караний, обкарнаний, не каюсь, геть набридло, каявся колись. А тепер блаженна рабська доля, воля рабська, над усе вона, серед закріпаченого поля запалала свічка вогняна. Люди мій, о кріпаки комуни, в майбуття втелющені цвяхи, вам усім несуть дубові труни, тільки б до могили дожили. Кріпаки замучені, нужденні, нація безпаспортна моя.
У середині тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Стус написав листа до Президії Спілки письменників України та до Центрального комітету Комуністичної партії, в якому, звертаючись до совісті керівників і добиваючись правди, відстоював право шістдесятників на друк, наголошував на втратах, яких зазнає українська література через те, що справжні таланти не мають змоги видавати свої книги. Ці листи кваліфікували як антирадянську пропаганду. Вирок: табір суворого режиму на п'ять років і заслання на три роки. Він повернувся до Києва після ув'язнення в Мордовії і Колимського заслання. Він знав, що не винен, і вірив, і не вірив у своє виправдання. У листі до батьків писав: «Утішайтесь тим, що мене люди згадуватимуть добрим словом, а винних у ваших сльозах то навряд». Василь Стус говорив, що в ув'язненні він зазнав ще більшого принизення і довго стримував себе від природного кроку, відмови від громадянства. Бо репресії тисяча дев'ятсот сімдесят другого року показали, що в дискусії з українськими патріотами влада не знайшла переконливих аргументів, ніж застосування сили. першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року він написав: «В ес ер ес ер бути українським патріотом просто заборонено. Таким чином я заявляю, залишатися підданим ес ер ес ер я більше не вважаю можливим для себе і тому прошу виселити мене за границі країни, в якій мої права людини нахабно знехтувані». Василь Стус не випадково зробив цю заяву. Тяжкі моральні й фізичні знущання тюремників та кадебістів змусили його це зробити. Він постійно відчував на собі око наглядача. Читали і конфісковували буцімто підозрілі за змістом листи. І за них доводилося витримувати справжню війну з ка де бе. Десятки і десятки листів просто зникали, а особливо ті, що надходили від друзів-однодумців із заслання.
Цькування дедалі ставало нестерпнішим. У районній газеті «Ленінське знам'я» з'являється наклепницька стаття «Друзья и враги Василия Стуса». В ній було написано, що він одержує пакунки з-за кордону, що порвав свій профспілковий квиток, бо профспілки відмовляються у наданні йому медичної допомоги. У статті було багато образ і перебріхувань. Умови, в яких перебував Василь Стус, були нестерпними. Вже цілий місяць обживаю хату. Стілець і ліжко. Вільних три квадрати. В віконці грати, у кутку нара. Напевне, приписали до майна тюремного уже й тебе самого. Така хрустка, така гучна уся моя кімната. Шість з половиною в один, чотири кроки в другий. Найстрашніше було для поета заборона писати. З цього приводу він у листі до матері й сестри відзначав: «Недавно повідомили мене, що всі мої рукописи забрані. Там було шість зошитів, де і виписки зі справи, і коло ста п'ятдесяти віршів, і конспекти з творів. Все залишилося в ка де бе, бо там, бачте, наклепи. Так само не віддають мені ні звинувачення, ні так званого вироку. Я, звичайно, воюватиму і за рукописи, і за судові документи, бо це бозна яке свавілля. З другого боку, раз не віддають, то знають самі, наскільки розправа наді мною була несправедливою. З віршами в мене зле, тільки побачать віршований текст, тоді забирають». У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року йому офіційно оголосили заборону до кінця строку висилати в листах свої вірші і переклади. Щось схоже на Шевченка. Не, не писать, не рисовать. Був складений брехливий акт про порушення Стусом тюремного режиму. Йому призначили п'ятнадцять діб карцеру. Поет оголосив голодовку. Вимагав справедливості. Причини для цього були: нижче норми температура приміщення і відмова видати бушлат. Борис Пенсон свідчив, що хворому Стусові не видавали необхідних ліків.
А коли з дому приходила бандероль з ліками, Василь її не отримував. Друзі писали заяви в медичний відділ управління про те, що Стус позбавлений волі, а не засуджений на смерть. Не маючи умов для творчості, наполегливо працюючи, Стус усе ж складає поетичні збірки «Зимові дерева», «Круговерть», «Палімпсести», «Під тягарем Хреста», «Птах душі». Вивчив французьку та англійську мови. Він володів також усіма слов'янськими мовами і німецькою. Перекладав такого складного поета, як Рільке, роздумував над минулим, сучасним і майбутнім України. І як боляче було, коли наглядачі час від часу забирали його твори і знищували. Як хочеться вмерти, зійти непомітно за грань сподівання, за обрій нестерпу. Ці рядки – сповідь страждань Василя на засланні. У ніч з третього на четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Василь Стус помер. Містична, знаменна дата. Саме четвертого вересня тільки тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року відбулася прем'єра «Тіні забутих предків», дата Василевого виступу, після якого почався двадцятилітній шлях на Голгофу. Останні хвилини життя Стуса і досі до кінця не з'ясовані. Поховали Василя Стуса у безіменній могилі на табірному цвинтарі. За чотири роки поета було повністю реабілітовано за відсутністю складу злочину. Син Василя Стуса Дмитро і дехто з його друзів вирішили перепоховати поета в Україні. Про перепоховання мріялося чотири роки. Відразу по смерти Василя Стуса в ніч з третього на четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. О дев'ятнадцятій тридцять підняли татову труну, згадував Дмитро Стус. Спершу над краєм могили з'явилася ширша частина ящика. Там має бути голова, потім вужча, ноги.
Вдягнувши прихоплені з Києва Олегом Покальчуком гумові рукавички, учасники ексгумації почали відкривати віко труни. Нечисленні гвіздки вийшли легко. На мене дивилося щорніле, але фантастика, непозначене печаттю розкладу таке рідне обличчя батька. Лише кінчик носа, який бував таким живим і майже рухомим під час розмови, особливо коли тато був у доброму гуморі, був пошкоджений, очі заплющені. Прямо під обличчям, ховаючи випуклий бурлак, лежав перевернутий черевик, підошва якого просила каші. Я виразно уявив, як котрийсь із державних служок-наглядачів, які поспіхом закопували тата, аби не дати нам тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року з ним попрощатися, перед забиванням віка труни кинув той черевик, куди втрапить, на татове тіло. Утрапив, бачилось в уяві, на обличчя. Другий черевик сором'язливо забився в ноги, мов би ховаючи сором за свою пару, яку люди змусили зневажати колишнього власника. З величезними труднощами, долаючи неймовірні перепони, прах Василя Стуса і його побратимів Юрія Литвина та Олекси Тихого перевезли на батьківщину. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року відбулося перепоховання праху Василя Стуса та його побратимів на Байковому кладовищі. На перепоховання прийшло дуже багато людей. Похорон перетворився у тридцятитисячну маніфестацію. Вони віддали останню шану видатному українському поету Василю Семеновичу Стусу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Василю Стусу було присуджено державну премію імені Тараса Шевченка за збірка «Дорога болю». Ця книга була першою надрукованою в Україні. Василь Стус навіть у найтяжчі хвилини свого життя твердо вірив, що повернеться до народу своїм словом, що край почує його.
Боже провидіння вело його, обертаючи фізичне виснаження невільника невичерпністю духовних сил поета. Чуту щоденну брутальну тюремну лайку добірним виквітом рідного слова у віршах, згадував письменника український літературознавець і громадський діяч Іван Дзюба. Він справді у смерті повернувся до життя.
Не побиваюсь за минулим, побитим шашіллю зневір, високі думи промайнули, а по Таймиру водовир стражденних літ, нехай, не плачу, не побиваюсь задарма. Усе, чим жив, сьогодні трачу, все рвуть руками обома. Але ж чи все, не все, їй Богу, і гріх казать, все чисто рвуть. На, на вічним радості облогом, обніжком щастя там, де й муть, малої віри на безвір'ї, малої ласки серед зла, квадрат чотири на чотири і окрай чорного стола. Якраз навпроти на ослоні сидить нужденна удова, і на змозолених долонях солоні сльози, як жорства, і так провадить: зглянься, сину, руками горе розведи, бо як не стане України, тоді не стане й біди, і в щасті нелюдів пощербне, і державний меч і гнів, і горе зітриться на мерву, і відбіжить її синів невірних потовч потороча, за першим громом відбіжить, хто ж їй води подать захоче, закриє очі хто, скажи. Єси ти сам собою в рівень, один на сотні поколінь, високим гнівом богорівен, хай, може, й не ріка, а рінь важка занадто, гнів стоустий, молінь столобих ти рука, ступай майбутньому назустріч, і най хода твоя легка легкою буде, і не треба жалких жалінь, і задарма тюрма не доросте до неба, ще землю їстиме тюрма.